Земельні відносини – поле для корупції, законодавчої плутанини і непрозорості. Так характеризують ситуацію в аграрному секторі представники Інституту сталого розвитку. Фахівці із законодавчих ініціатив запросили до діалогу сумських аграріїв, щоб скоординувати дії та спробувати змінити систему. Як бюрократи ускладнюють життя селянам – у сюжеті Анни Скрипняк.
Законодавча і паперова плутанина – основний чинник невпорядкованих земельних відносин, говорять аграрії. Селянам складно оформити документи на землю чи отримати спадщину. Ходіння по кабінетах часто розтягується ледь не на місяці.
Приходять люди по 2-5 років не оформляють цю землю, ходять і не знають, що далі робити. Вибачте, а налоги не платяться.
Друга причина безгосподарності – корупція і непрозорість навколо виділення земельних ділянок сільськогосподарського призначення.
Наприклад, 100 гектарів землі, то селянин максимум може отримати 5 земельних ділянок. Це 10 гектарів. А всі остальні – це керівники, чиновники, державні службовці районної. І люди ті, які подавали заявки, чомусь скаржаться, сільський голова на це не може вплинути і взагалі не знає, хто їх і отримав, і це не надходження до бюджету.
По тих господарствах, по тих сільських радах, де кілька орендарів, там навіть громадяни деякі умудряються здавати в оренду кільком орендарям один і той же пай, отримувати орендну плату в одного господаря, в другого господаря. Тому що коли орендар починає реєструвати скрізь, всі дуже зайняті, там, ну, місяці, процес місяців.
У місцевих радах часто не знають, хто і як використовує землі села, а великі орендарі мало того, що руйнують інфраструктуру важкою технікою, ще й не сплачують до місцевих бюджетів ні копійки з власних прибутків.
Питання оренди землі, земель державних повинно спуститись до сільських голів громади. Все. Тоді буде відкрито, прозоро питання вирішено.
Фахівці Інституту сталого розвитку моніторять питання земельних відносин у кількох областях України. На їх думку, не вистачає ще принаймні півтисячі законодавчих документів, щоб регулювати і сприяти розвитку сільськогосподарських територій.
Треба до березня, до початку посівних робіт вносити зміни, щоб можна було вже з новими нормами права працювати ефективніше на наших родючих українських землях.
Думки й пропозиції сумських аграріїв навесні планують передати до профільного парламентського комітету. Втім, пролобіювати їх нікому. До останнього не входить жоден мажоритарник від нашої області. Анна Скрипняк, Олександр Гордос. На часі новини.